Це інформаційний марафон телеканалу TV7+, і ми далі наживо стежимо за подіями Хмельниччини, України та світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру триває на нашому YouTube-каналі і офіційній сторінці у Фейсбуці, тож ви маєте змогу залишатися з нами і в онлайн-форматі. Ну а далі ми поговоримо про ринок житла на Хмельниччині, про ціни, попит, пропозиції, а також прогнози. Сьогодні з нами у студії голова Хмельницького регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості НАТАЛІЯ ГЛАДИШ. Пані Наталію, я вас вітаю і слава Україні!
Героям слава! Доброго дня!
Отже, якщо аналізувати зараз поточну ситуацію на ринку нерухомості, як би ви її схарактеризували?
Сьогодні я б схарактеризувала її шаленим попитом на вторинну нерухомість.
Угу. На вторинну саме нерухомість.
Так.
А пропозицій достатньо?
На жаль, пропозицій недостатньо. Попит перевищує пропозицію, тому ми бачимо значне підняття цін.
Угу.
Зазвичай попит зараз в основному надходить із державних виплат. Це сертифікати по програмах єВідновлення, це постанови. Ну і зараз от стартувало з 1 грудня вже ваучери житлові.
Ось така тенденція нерівності попиту і пропозиції, вона цього року виявилася? Чи, можливо, це тенденція ще з минулого року?
Я вам хочу сказати, що воно хвилями. Як тільки збільшується кількість людей з грошима, одразу ж змінюється тенденція. Не можна її взяти, захарактеризувати за цілий рік. Бо якщо взяти влітку, то влітку приблизно було 1 на 1. Осінню зараз збільшилось фінансування, гроші пішли, люди отримали ці кошти на руки, почали шукати, відповідно, велика кількість квартир попродавалася і попит збільшився.
Яку квартиру люди шукають здебільшого? Чи це однокімнатні квартири, двокімнатні? Ви сказали, що в першу чергу вторинний ринок. Чому?
Тому що велика кількість людей, які зараз шукають квартири, отримали ці кошти за втрачене майно, або це цільові гроші, так? Або якщо, наприклад, по постанові, і в людей немає зараз ні часу, ні бажання, ні можливостей, або вони зовсім не знають в нашому місті нікого робити ремонт. Тому вони в основному шукають вторинний ринок, придатний для житла, щоб можна було зайти і жити.
По мікрорайонах що можемо сказати? Чи є якісь переваги?
Зрідка запитують про об'єкти критичної інфраструктури. Зрідка. В основному просять, щоб це було не Дубово, не Раково, так, але такого критичного вибору, що я цей район хочу, цей не хочу, немає.
А найпопулярніші райони, які залишаються?
Найпопулярніший – це виставка і центр.
Так, це теж вже тенденція не першого року, наскільки я розумію.
Так, так.
Так, якщо говорити про економічну ситуацію, наскільки вона впливає на попит на житло? Що ви бачите? От ви сказали про те, що тільки починаються виплати, з'являється якийсь попит. Тобто ми можемо сказати, що люди не зі своїх збережень виділяють зараз кошти на житло, а саме з допомоги держави.
Так, зазвичай більша кількість зараз в нас угод – це державні кошти. Найбільша кількість.
Звичайно, людина, яка продала кошти по державній, продала квартиру по державній програмі, вона отримала ці кошти готівкою. Якщо вона вирішує якесь інше питання, так, продала трьохкімнатну, хоче купити однокімнатну, вона далі піде з готівкою. Але це коло запускає ринок, гроші рухаються, так, і економіка рухається відповідно тому, що сплачуються податки. Людей, які приходять там з накопиченнями, що назбирали велику суму грошей, зовсім мало. Більшість з них, якщо там хочуть зберегти свій капітал, вони вкладають в новобудови, ну, ціни зростають, і ми дуже часто зараз бачимо таку тенденцію, що людина, наприклад, нам телефонувала півроку тому, каже, в мене там є 20 тисяч, я хочу однокімнатну. Я кажу, вам не вистачає 5 тисяч. Вона телефонує осінню, каже, в мене є 25 тисяч, хочу однокімнатну. Вам знову не вистачає 5 тисяч.
Тобто люди не встигають назбирати, настільки швидкий, стрімкий зараз ріст цін відбувається.
Не встигають. Так, так.
Ріст цін тільки пов'язаний із тим, що є попит, чи є ще якісь інші причини?
Насправді з тим, що є попит. Так, і людей дуже багато переміщується зі Сходу, люди хочуть якось стабілізувати своє життя, і вони шукають собі житло. Причому я от аналізувала, в нас приблизно ціни на вторинний ринок з минулого року зросли десь на 10-12%, а це так суттєво. Якщо минулого року, коли я давала інтерв'ю, я говорила, що новобудова з ремонтом коштує $1000 за квадратний метр, то зараз 1300 і більше з ремонтом.
Це з ремонтом. Якщо це порожня новобудова.
Якщо порожня новобудова, то зараз середня вартість квадратного метра 32 тисячі гривень за квадрат. Минулого року це десь було 25-26, отак от. Тобто теж збільшується вартість квадратного метра. Єдине, що в новобудовах це пов'язано з дорожчанням будівельних матеріалів і з нестачею робочої сили. Робоча сила також зараз дорожче коштує, її важче знайти. Тому забудовники мало того, що піднімають ціни, вони ще намагаються всякими шляхами зараз якось зафіксувати цю вартість. Тобто вони намагаються закупити будівельні матеріали раніше, та, наперед закуповують. Я знаю забудовників, там на цілий під'їзд закуповують наперед для того, щоб вони мали можливість цю фору добудувати цей будинок і дати людям якісь гарантії.
Люди готові чи вкладати кошти ще на стадії будівництва?
Так. Так, місто Хмельницький порівняно з іншими регіонами, так, я в Києві спілкувалася, в них не так активно будуються новобудови, не так активно вкладають в новобудови. Фактично ринок новобудов в них майже мертвий, ледь дихає. В нас ринок новобудов активний, в нас є дуже багато будинків, які здалися вже в період повномасштабного вторгнення. І люди вкладають, так, вкладають в новобудови, і ми досить активно продаємо прямо на етапі котловану.
Які переваги цього і які недоліки, які ризики є?
Переваги то цього в тому, що це дешевше, так.
Це дешевше, в першу чергу.
Інвестування в новобудови – це один з найлегших способів інвестування і примноження збереження капіталу насправді, тому що на рівні котловану квадратний метр коштує дешевше, ніж в вбудованому будинку. І зазвичай люди не просто втрачають, не втрачають на інфляції свої кошти, а ще й примножують, так? То той, хто хоче зберегти. Для людини це можливість в розтермінування виплатити, якщо вона хоче для свого подальшого житла купити квартиру, чи дітям, наприклад. Якщо взяти до уваги той факт, що будинок будується приблизно 2-2,5 роки, тобто протягом 2,5 років з мінімальним внеском там 20-30% людина собі в своєму темпі виплачує цю квартиру і вартість квадратного метра фіксується, тобто і вона вже собі може розуміти, що, ну, прорахувати стратегію, як вона цю квартиру собі отримає, змінімалізувати ризики. З ризиків, звичайно, залишається той факт, що новобудови, це, по суті, люди купують те, чого ще немає, так, і гарантій 100% дати ніхто не може. Ми не знаємо, яка буде економічна ситуація в країні, ми не знаємо, що станеться з тим забудовником, так, а ми просто віримо в краще і в порядність людей.
Тобто будівництво може заморозитись, стати на паузу або не здаватися в ті терміни, які були заплановані.
Так, ну, по суті, ці ризики залишаються.
Власне, щодо термінів здачі, чи у нас добросовісні забудовники, що ви бачите, чи, можливо, в кожного є якісь відтермінування?
Ну, про терміни здачі тут не можна говорити, добросовісний забудовник чи недобросовісний. Зазвичай це не настільки від них залежить. Є дуже багато бюрократичних моментів, так? Є дуже багато тих фактів, що забудовник не може знайти там крановщика. Колись я спілкувалася з одним забудовником, він мені каже, що я 3 крановщики шукав і двоє не доїхало. Тобто хтось там десь забрало ТЦК, десь щось ще сталося, а той, хто може доїхати, він називає подвійну ціну. І з такими викликами забудовники зараз стикаються, і, ну, вони намагаються зробити як можуть. Зазвичай трішки затримують, але не критично. Буває, наприклад, що будинок вже там готовий, да, повністю десь чекають якісь документи, з конторою погоджують або ще якісь там моменти, але люди мають інформацію. Людей, тобто вкладчиків, да, вони не тримають в якомусь там підвішеному стані, що людина сидить і не знає, здасться той будинок чи не здасться. Людина розуміє, що все йде поетапно, от ми зараз робимо цей етап, цей етап, цей етап. Тут нас трошки затримали, в сроки не вписуємось, тобто такої якоїсь критичності наразі немає. І, ну, я думаю, вже всім відомо, так, що зараз більшість забудовників вже починають реєструвати майбутні об'єкти нерухомості. Тобто право власності на нерухоме майно, яке ще не побудоване, вже буде зареєстроване в Державному реєстрі речових прав.
Для покупців що це дає?
Для покупців це дає ну, якби таку гарантію, що вони таки щось купили, так, що вони не буде продана та квартира двічі, хоча в нас, в принципі, не було таких випадків, щоб якийсь забудовник продавав там двічі одну і ту ж саму квартиру, і що вони, по суті, якби трошки убезпечені державою, да, що в них є це майно, і вони потім якось зможуть доводити цей будинок до толку і вимагати якусь допомогу у держави. Але, як вам правильно сказати, це право на майбутній об'єкт нерухомого майна, так, оце зареєстроване право, воно ніяким чином не впливає на порядність забудовника.
В новобудовах здебільшого люди купують якого розміру квартири?
Найшвидше продаються однокімнатні квартири, середня квадратура 43 квадратних метра.
Угу.
Зараз.
Ви говорили про те, що якщо вкладатися саме на етапі будівництва, це така можливість інвестиції і можливість заробити на цьому гроші або принаймні зберегти свої гроші. І у нас, в принципі, в суспільстві, якщо чують слово інвестиція, одразу думають про нерухомість, про якесь житло. Чи зараз багато є тих покупців, які купують нерухомість як інвестицію?
Так, досить багато.
Так, тобто це працює, і люди це розуміють, і вони готові почекати, там, не знаю, рік-два здачі для того, аби продати її дорожче. Чи які, можливо, є інші схеми?
Хтось чекає і продає дорожче, хтось робить ремонт, здає в оренду. Тобто люди підбирають вже інвестицію під свою потребу. Але ми ж маємо розуміти, що зі Сходу до нас переміщуються люди не тільки бідні, які не мають кошти, а ті люди, які мають бізнеса, або які продали там якусь нерухомість, кошти накопичуються, кошти мають працювати, тому вони однозначно їх вкладають. Ну, на Заході взагалі популярне готельне оце будівництво, так? Тобто воно розвивається, воно будується, мені здається, тих готелів вже більше, ніж потрібно, але люди туди вкладають, тому що, ну, гроші теж потрібно кудись реінвестувати.
Угу. Українці з-за кордону, чи вони готові вкладати свої кошти, які, можливо, вони заробляють зараз за кордоном, в українську нерухомість, тому що хочуть повернутися?
Якщо порівнювати з довоєнним періодом, то зараз таких людей набагато менше. Ну, прям, я не можу сказати в співвідношенні, але, напевно, 80 на 20. От зараз десь 20% з того, що було. Зазвичай грудень в ріелторстві був дуже активний, тому що люди приїжджали на свята і перед груднем купували нерухомість тут. Зараз багато в кого вже сім'ї поїхали за кордон, так, влаштувалося життя. Але одиниці людей все ж таки, які вірять в нашу перемогу і планують повернутися, вони інвестують в нерухомість в Україні. Єдине, що якщо взяти по коштах, так, то минулого року основна маса людей була приблизно з сумами плюс-мінус 30 тисяч доларів. Зараз я бачу, що звертаються люди з-за кордону плюс-мінус 50-60 тисяч доларів і трошки стимулювали чутки так, що з нового року зміниться податкове законодавство, так, і потрібно буде показувати джерело доходів. І люди, які, наприклад, планували дозбирати і купити щось більш, можливо, вагоміше, вони зараз телефонують нам, просять надати якусь нерухомість, бо насправді, якщо цей закон приймуть, то воно вплине якраз на людей, які за кордоном, тому що вони не можуть показати, де вони ці гроші взяли, або їм буде потрібно офіційно їх декларувати.
Тобто люди з цими запитами вже до вас приходять, їх хвилюють, тому що ця історія з податками, вона дуже розійшлася в соціальних мережах, і це привело до ще якогось збільшення попиту.
Вже приходять, так. Угу. Так, так. Я не можу сказати, що це масове явище, але таких звернень досить вистачає.
Угу.
Причому хвилюються не тільки покупці, а й продавці. Тому що продавців хвилювання інше, що якщо змінять це законодавство, що не буде покупця і вони не зможуть продати так вигідно, як вони би продали зараз.
Категорії покупців, які найактивніші? Це молоді родини зараз, можливо, це от люди з-за кордону, інвестори, хто?
Найактивніші – це люди зі Сходу, які отримали кошти від держави. Ці кошти цільові, вони обмежені в термінах. Якщо, наприклад, це сертифікат за втрачене майно, так, то він там з моменту отримання коштів за місяць ти його маєш реалізувати. В людей часу немає, вони просто швидко обирають те, що їм найбільше підходить, і купують.
Тобто дуже короткий проміжок часу. За один місяць вони мають знайти собі житло.
Короткий, так, за один місяць. З моменту, коли кошти заброньовані.
Угу.
Не з моменту отримання сертифікату, а з моменту, коли заброньовані кошти.
Наскільки це складне завдання за місяць зробити?
Це не дуже складне завдання, але зазвичай в людей немає можливості повибирати. Тобто вони дивляться там декілька об'єктів, які більш-менш їм підходять, по умовах вони на ньому і зупиняються. Причому, що зараз змінилися умови. Якщо раніше людина могла протермінувати, так, не використати ці гроші за місяць, місяць пройшов, гроші поверталися в державу, вона знову натискала кнопку «Забронювати кошти», вони знову приходили їй, і вона шукала ще один місяць. То зараз, якщо людина не використала ці кошти протягом місяця, ці кошти повертаються в державу, а людина повертається назад в цю чергу в самий кінець. Тому вони зараз намагаються їх використати прямо в цей місяць вписатися.
Щодо єОселі, до прикладу, кредитних коштів, чи зараз люди користуються цією можливістю, чи, можливо, забудовники дають змогу в розтермінуванні купувати квартири?
Угу. Забудовники дають і давали в розтермінування купувати квартири. Якщо ми говоримо про єОселю, то в нас є два акредитованих забудовники. Це Перлина Проскурова на Раково і будівельний альянс. Перлина Проскурова на Раково акредитована Ощадбанком, будівельний альянс на Озерній один об'єкт акредитований Рада банком.
І Укргазбанк акредитував будівельну компанію «Діта», три житлових комплекси. Там можуть люди купити по програмі «ЄОселя» житло на дуже вигідних умовах. Ну, відповідно, воно ще там добудовується, потрібно буде почекати, але якщо ми знаємо, що зараз по нових нормах об'єкт має бути не старше 3 років, тобто автоматом там виникає податкове навантаження 12%. В Хмельницькому так склалося історично, що більшість власників не дуже хочуть брати на себе відповідальність за свої податки і перекладають їх на сторону покупця. То коли люди купують від забудовника, в них немає ні податків, ні держмита, ні військового збору, ні пенсійного фонду. Тобто укладається первинний договір з забудовником, людина сплачує 30 або 20, залежить від того, як банк прорахує, відсотків на рахунок забудовника, решту доплачує банк і все. І робиться один договір іпотеки. Тобто по витратах це досить так вигідно.
Яка це економія? Це в тисячах доларів.
Це в тисячах доларів, це десь від 4 тисяч доларів до 8.
Угу. Лише в певних будинках це можна зробити, так?
Так, так.
Тобто є якісь обмеження саме державою?
Ні, це тільки ті будинки, які пройшли акредитацію в банках. Ті.
Забудовники в цьому зацікавлені, як на ваш погляд, аби їхні будинки пройшли цю акредитацію?
Зацікавлені дуже. Так, забудовники дуже зацікавлені. Я насправді не знаю, по яких там критеріях акредитує банк, але банки, я думаю, убезпечують людей і себе в першу чергу.
Угу. Для тих, хто зараз збирає кошти, планує купувати своє житло, чи принаймні на якийсь перший внесок збирають ці кошти, що б ви порадили зараз?
Тих, хто збирає кошти, я б порадила, по-перше, це треба звернутися до фахівця, до ріелтора, який би їм міг допомогти підібрати житло і стратегію, зберегти ці кошти і отримати житло під їхні потреби. Тому що всі люди різні, всі по-різному дивляться на життя, і треба виходити з тої ситуації, яка складається конкретно індивідуальної в людини. Тому що комусь можна порадити там вкласти в новобудову і виплачувати, бо в неї вистачить доходів і мінімізувати ризики. Комусь, можливо, потрібно буде порадити ЄОселю, а комусь надалі там доскладувати кошти. Це треба дивитися, ну, індивідуально. Прям так загальну якусь, ну, це, знаєте, середня температура по палаті, загально сказати неможливо. Краще знайти собі ріелтора, який дасть їм, проаналізує їхню ситуацію, дасть їм певну пораду.
Прогнозувати щось на ринку нерухомості, воно можливо, чи все дуже залежить від того, яка ситуація в країні?
Насправді все залежить, ну, і від того, яка ситуація в країні, само собою розуміється, все залежить від законопроектів, які приймаються нашою державою, і, ну, великий вплив ще ж відіграє загальносвітова економічна ситуація. Ну, ні для кого не секрет, що ми, в принципі, на порозі другої глобальної кризи, і прогнозують аналітики, що вона буде важчою, ніж в 2008 році. Але я хочу вірити, <laughs> що Україна унікальна і нас вона так сильно не задіне. Тому єдине, що я хочу сказати, потрібно вірити в нашу перемогу, потрібно жити сьогодні, потрібно розуміти, що це наше життя, воно цінне, воно проходить сьогодні, воно тут і зараз. Потрібно продавати, продавайте, потрібно купувати, там, збільшувати площу, збільшуйте площу, потрібно робити ремонт, доробляйте, живіть і кайфуйте зараз.
Ми вам дякуємо, пані Наталю, за те, що доєднались до нашого етеру. З нами в студії була голова Хмельницького регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості НАТАЛІЯ ГЛАДИШ. Говорили про те, який